У Палаці культури «Дружба народів» відбувся концерт із нагоди Дня людей з обмеженими можливостями. Захід організував благодійний фонд «Дитячий світ» та вихованці 37-ї школи. У ній навчаються діти з вадами слуху. На сцені учні демонстрували свої уміння, танцювали, розповідали гуморески та мовою жестів виконували пісні.
На концерт з'їжджаються близько тисячі дітей з обмеженими фізичними можливостями з усього міста. Їх супроводжують батьки та однолітки-друзі. На сцені розпочинається основне дійство. Особливі діти демонструють свої вміння.
Саме такі діти надають нам кожен день приклад милосердя, людяності, відношення до ближнього, доброти. І я впевнена, що в Україні, європейській Україні, ми досягнемо такого рівня, що будемо мати можливість підтримувати таких дітей, надавати їм можливість шукати свою долю в своїй державі, бути успішними, бути соціально активними.
Юні організатори спочатку кружляють у вальсі, а потім розважають запальними танцями та гуморесками, а ще вражають особливим виконанням пісні мовою жестів.
Іде фонограма, а дітки жестами передають зміст пісні, кожне слово, це з пластикою, це неймовірно, передають свої почуття, свої емоції.
Концерт до Міжнародного дня інвалідів вихованці 37-ї школи Черкас організовують щороку. Це 12-й. На таких заходах вони вчаться не соромитися і виступати перед великою публікою, бо ж мають таланти на показ.
Это очень важно. Это дает возможность детям почувствовать себя равными среди всех других и таким образом адаптироваться в обществе.
До цього концерту юні артисти готувалися близько 2 місяців. Захід у дружбі народів тривав годину. На таланти особливих юних артистів прийшли подивитися близько тисячі дітей з обмеженими фізичними можливостями та їхні батьки. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.